Окупанти атакують Україну не лише балістичними ракетами, кабами та бойовими дронами. Проти ночі 20 грудня Україна зазнала кібератаку на державні реєстри, яку експерти вже назвали наймасштабнішою за останній час. Хакерам нібито вдалося знищити всі дані, до яких вони отримали доступ, включно із резервними копіями на серверах у Польщі. Наскільки швидко вийде відновити пошкоджені системи, докладніше далі. За словами віце-прем'єрки з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерки юстиції Ольги Стефанішиної, внаслідок атаки російських хакерів тимчасово призупинено роботу ключових систем Міністерства юстиції. Просто зараз, за словами Стефанішиної, команда фахівців працює над відновленням пошкоджених систем. У першу чергу мають знову повноцінно функціонувати три сервіси: це Державний реєстр актів цивільного стану громадян, який містить інформацію про народження, одруження, розлучення та смерть громадян України. По-друге, єдиний державний реєстр юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців, що дозволяє перевірити статус власне підприємців та підприємств, та державний реєстр прав на нерухоме майно та їх обтяжень, база даних, яка відображає, зокрема, інформацію по іпотечних кредитах. Для відновлення цих реєстрів знадобиться до 2 тижнів, але терміни відновлення роботи інших сервісів у Мін'юсті поки що не називають. Як підкреслила пані міністерка, ворог намагається використати цю ситуацію у своїх інформаційних операціях, щоб посіяти паніку серед громадян України та за кордоном. Але фахівці вже почали аналізувати характер атаки, щоб захистити системи від подібних інцидентів у майбутньому. Як запевнили у Мін'юсті, за результатами заходи безпеки будуть переглянуті. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.